Доброго дня! Сьогодні ми розв'язуємо вправи на застосування формул координати вектора та довжина вектора. Нагадую формули. Да? Якщо ми маємо е, дві точки А і Б з заданими координатами, то щоб знайти координати вектора А Б, то ми від кінцевої точки віднімаємо початкову. Тобто від кінця віднімаємо початок, да? Бо вектор Б, А Б це А – це початок, і Б – це його кінець, там де стрілка. Значить, від точки Б координат віднімаємо по черзі координати точки А. Від ікс два, ікс один, від ігрек два, ігрек один. І якщо в нас задано вектор з його координатами, якщо ми його знайшли координати, то щоб знайти довжину вектора, або може ще в задачах бути модуль вектора, позначається так модуль, да, і це корінь квадратний із суми квадратів його координат. Тобто це буде якесь число, яке потім або корінь добудеться, або ми його так і залишимо. І е, сьогодні порозв'язуємо вправи з вашого підручника. От у нас є е, порівняй модулі, номер триста одинадцять. Е, треба порівняти модулі векторів А і Б. Модуль вектора Б знайдений, він дорівнює чотири. Знайдемо модуль вектора А. Тобто це корінь квадратний із суми квадратів його координат. чотири в квадраті плюс один в квадраті. Рахуємо чотири в квадраті шістнадцять плюс один в квадраті один – сімнадцять. Так. От і треба порівняти, який же із модулів більший. Модуль Б – це чотири, а це корінь сімнадцяти. Це трішки більше, ніж чотири. Тому модуль вектора А більший за модуль вектора Б. І тут же друге. Знайдемо модуль А і модуль Б. Корінь квадратний два в квадраті плюс один в квадраті. Порахували. Це корінь з п'яти. І модуль Б рахуємо. Мінус один в квадраті, додати два в квадраті. Знову один плюс чотири корінь з п'яти. Тут бачимо, що модулі цих векторів між собою однакові, тому між ними ставимо знак дорівнює. Наступне завдання, триста тринадцятий номер, дано чотири точки А, Б, С і Д. Нам потрібно знайти координати Х та Y, якщо відомо, що вектор А Б дорівнює вектору С Д. Давайте знайдемо координати вектора А Б і координати вектора С Д. Якщо ж вектори однакові, то їхні координати мають бути також однакові. Координати вектора А Б. Від Б віднімаємо А. три мінус два – один. Мінус шість відняти мінус п'ять, мінус шість відняти мінус п'ять. Буде мінус один.
Так, і координати вектора С Д. Від D віднімаємо C. нуль відняти х, мінус х, п'ять відняти y, так і буде п'ять відняти y. Так. І ці вектори мають бути однакові, тобто їхні відповідні координати однакові. Одиниця дорівнює мінус х і мінус одиниця дорівнює п'ять мінус y. Звідси нам треба познаходити х та y. Тут у нас х дорівнює мінус одиниця, а тут у нас y дорівнює шість. Тобто х дорівнює мінус один, а y дорівнює шість. Наступне завдання номер триста п'ятнадцять. Дано, що вектор А з координатами відкладений від точки П. Знайти координати кінця цього вектора. Зробимо схематичний малюнок. Вектор А відкладений від точки П. От у нас є точка П, і це побудований вектор А. Тобто в кінці в нас є е, якась там точка, наприклад, Б, координати якої нам треба знайти. Так, так у нас оцей вектор А, так, він такий же самий, як і вектор П Б. Знайдемо координати вектора П Б. Це від Б відняти точку П. Х відняти мінус два, х плюс два, y відняти п'ять. Так. І ці координати мають бути точно такі самі, як координати вектора А. Тобто х плюс два дорівнює чотири і y мінус п'ять дорівнює мінус сім. І з кожного тепер рівності ми знаходимо х. Тут у нас х два, а тут y мінус два. Тобто координати точки Б два і мінус два.